Відкрита трибуна.
Доброту, тому що доброта – це те, що нам зараз потрібно і потрібно кожній людині.
Я найбільш ціную чесність та можливість в людях бути впевненою. В наш час, в такий тяжкий час, в ці роки війни, хочеться, щоб поряд була підтримка, була можливість довірити себе, довірити свої почуття, довірити щось важливе та сподіватися на щось хороше.
Чесність, бо без цієї риси не побудуємо дружбу, не побудуємо стосунки.
Характер больше.
Характер більше і взагалі риса у людині така ось, те, що знаходиться всередині, що вона відчуває.
Надійність, бо зараз її дуже не вистачає.
100% доброту.
100% доброту. Для мене це найголовніше в людині. Загалом я вважаю, що доброта – це найголовніше. У кого добро, той і має рацію.
Відкрита трибуна.